Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, дозволю собі процитувати Зеленського. Да, як каже Володимир Олександрович, я, конечно же, за свободу слова, если это слово мое. <laughs> Да, якось так виходить, що авторитарні лідери, вони завжди проти журналістики. До чого я хочу почати цю розмову? Тому що ми зараз побачили звіт від ЄС стосовно пройденого шляху Україною, Молдовою, Албанією, Чорногорією, ну, власне, до вступу в ЄС. Нагадаю, у нас амбітне, дуже амбітна у нас задача до кінця 28-го року пройти цей шлях, от, а далі вже проситься безпосередньо в ЄС. Повторюсь, при Зеленському це неможливо. Але що я хочу сказати, що, ну так, основна критика від ЄС була якраз в тому, що ми дуже далекі від демократії, від вільної преси, і не підтримуються тут вільні ЗМІ. Мало того, я вам скажу, що дуже багато грантів надається від наших європейських союзників саме, а до цього ще й рік тому ще й від USAID, від Сполучених Штатів на підтримку вільних засобів масової інформації. І багато особливо регіональних видань фактично живе з цього. Да, тобто це їхня можливість підтримувати якісь регіональні канали зв'язку, навіть маленькі газетки і редакції живуть, як от в моєму улюбленому Білопіллі, там з двох-трьох людей, але редакція живе, газета випускається і в такому форматі, і в паперовому, і в такому. Ну, от, власне, підтримується всі, хто дотримується стандартів ЗМІ. І тепер треба ж сказати, що у нас, на жаль, на превеликий жаль, в Україні мало хто знає, що які там стандарти ЗМІ. Їх є там 6, 7, 8, виділяють по-різному. Я, хоча дружу з кафедрою журналістики і в Сумському університеті, і в інших університетах там співпрацюю, мушу сказати, що, ну да, дають теорію студентам. Я сам, можливо, і не згадаю всі оці 7, 8 чи 7 чи 8 стандартів вільної журналістики, які потрібно, щоб були. Да? Але основне я вам скажу, що це має бути якийсь баланс думок. Да? Тобто, якщо ви дали думку Зеленського в якомусь ЗМІ, якщо це вільне ЗМІ, не продажне, не працює там на офіс президента, ось що сказав з цього приводу, ось якийсь фактаж, відбулась подія, наприклад, оцей звіт ЄС затвердив звіт і передав Україні, де можна бачити, в чому там, що добре і що погано. Да? І скажу, що загалом дуже дипломатичний цей був звіт ЄС, але дипломатично поставили двойки там по антикорупції, якраз по вільній пресі. Да? То от за стандартами ЗМІ, якщо є факт, Європа дала звіт, а ну що думає з цього приводу Зеленський? Зеленський, о, все хорошо. Що думає з цього приводу там Порошенко? А що з цього приводу думає там, наприклад, Юлія Тимошенко? А що з цього приводу думають там якісь антикорупціонери? А ну, що думає тут Ніколов, Шабунін, там Бобиренко, там, що вони скажуть про це? Да, що, там, який висновок зробить Інститут масової інформації в Україні там, стосовно там вільної преси? І от тоді це буде баланс думок, що ви вислухали всі думки, ну а рішення вже приймайте самі. Є свобода слова в Україні чи нема? Бо якщо послухати Зеленського, єдиний же ж марафон, єдині ми ж єднаємося, і тому це блін, победа демократії, це вообще. От, я скажу про себе, тим більше, що якраз є привід. Я 30 жовтня був останній день в наглядовій раді Суспільного. Я 5 років там пробув, рівно 5 років, тепер ротація, мене треба поміняти. Якщо чесно, то мене тяготило там трошечки будь в Суспільному. Звичайно, там дуже супер компанія. Дуже мені було приємно з тими людьми, ну, не з усіма, тому що там є від «Слуг народу» ж там свої представники, то не, ну, але з більшістю комфорту. Суспільне в Україні працює якраз по стандартах BBC, да, де баланс думок, де все виважено, де все аж іноді скучно. От, але таке ЗМІ потрібно, щоб на нього рівнялися інші. Що дивіться, от у нас є теж хтось, хто працює по стандарту BBC. От є BBC, і ми там на 90% лягаємо в їхні стандарти, да, там, типа, що без зауважень. І це дуже добре, що таке у нас керівництво, і це створено завдячуючи міжнародним інституціям. Мало того, що треба знати, що Суспільне – це дуже класний телеканал, де там є суспільне спорт, суспільна культура, да, там, де ви можете подивитися, щось буде Олімпіада в Мілані, де ви подивитесь, на Суспільному. Але Найбільша перевага його в тому, що його викинули з єдиного марафону. А значить, це, ну, це якщо вас не любить Зеленський, ви, скоріш за все, класна людина. Якщо викидають вас, ваше телебачення з єдиного марафона, ви, мабуть, хороше телебачення. <laughs> От ви робите класний продукт. Да. Так от я, чому мені там, ну, з одного боку було комфортно, з другого і з іншого ні. Чому? Тому що я сам не вважаю себе журналістом. От, хоча там готував журналістів, там і сам багато писав, і публікувався в таких виданнях, за які не соромно, да? От, але не вважав себе журналістом, а вважав публіцистом. У мене з цього приводу є невеличкий анекдот. Просто послухайте від мене от лікбез, щоб знову ж там хтось із журналістів скаже, ну це такое, Вітя, там, ну сильно ти там тінь на плетень наводиш, але принаймні, от чим журналістика відрізняється від інших там промислів, да, там, писательського жанру, да, раніше писали там ручкою пером, тепер клацають. Так от, ну, воно як анекдот від мене, да, що там, типа, уявімо ситуацію, є репортер. Репортер, він в якомусь виданні працює, ну, офлайн, онлайн, там, чи друкована це преса, чи вони там зараз в онлайні виходять, але умовно репортер – це вовка ноги годують. Да? Наприклад, десь виникла пожежа, і репортер біжить на цю пожежу, і там саме головне, репортер будь першим, він надрукував там пожежа за такою адресою, тут виїхали, тут скільки, жертви є, нема, там все-все-все, написав, хоп-хоп, і це розноситься, розноситься. Репортер молодець, якщо він вправно написав, він написав там, не знаю, два абзаци, але ці два абзаци розлетілись по всій країні, всі там, типа, о, в містечку М, там, типа, така пожежа, окей. Але треба знати, що журналіст – це лінивий репортер. Він уже не біжить там кудись, зламавши голову, да, там, типа, він потихеньку, не спіша отримує там редакційне доручення піти і написати про цю пожежу. Він що? Він от уже журналіст, працює по стандартам. Він поїхав, розпитав пожежників, свідків. Він розпитав свідків в будинку в самому, що була пожежа, на якому поверсі, чому вона сталася, як там, типа, да. Він розпитав представників мерії, там, типа, що, щось таке. Тобто дав якийсь баланс думок, от, зробив якийсь висновок чи не зробив, типа, сказав, що робіть висновок самі, тому що тут інформація і багато протилежних думок, то, ну, типа, ви визначайтесь самі. І от є Лінивий журналіст це публіцист. Це публіцист. От я в ранзі публіциста, я журналістом себе не вважаю. Публіцист – це той, хто думає, я художник, я так бачу. От, і я бачу цю ситуацію так, що там, типа, блін, що там, типа, пожежники там непрофесійні, мерія корумпована, там, типа, там іще що свідки підкуплені, тому я про цю пожежу думаю так і так, і так. І я, як публіцист, не даю баланса думок. І от я, як Віктор Бобиренко, я якраз в цьому жанрі працюю. Я публіцист. Я кажу, я художник, я так бачу. Я от бачу майбутнє України без Зеленського, тому що його камарілля – це камарілля дефективних менеджерів і моральних уродів. І тому, яким ти бачиш, Віктор, майбутнє України? Я кажу, я ж не журналіст, я не буду давати баланс думок. Я впевнений, що якщо чим раніше ми позбудемося Зеленського, тим краще будуть жити наші діти, внуки. Все, я публіцист. От, але є же ж лінивий публіцист, це вже письменник. Бо письменник, він не просто дає там, він от про ту ж саму пожежу, він уже ж описує не що там, а описує якісь характери, що там от зустрічались хлопець із дівчиною, у них було кохання, але пожежа їх розлучила. І він попав туди, вона туди, воно там ще десь щось там, і цілий там роман там на 500 сторінок. І ми читаємо і плачемо, там, типа, як роман написав, да, там, типа, оцей письменник, який він молодець, просто геніальний. От, але є ще ж лінивий письменник. Лінивий письменник – це поет. Навіщо там нам цілий на 500 сторінок писати роман, якщо там можна тиснути щось там на, там, не знаю, там поемку там невеличку якусь там на 20 сторіночок, да, там, от, або, ну, там, або сонетик. Сонетик – це взагалі там 14 рядків, ви в ньому сказали все. Ну, в общем, все класно, да? І поет – це, да, дійсно лінивий письменник. Але самий лінивий – це автор хокку. Хокку взагалі навіть не сонети, там 14 рядків, ого. Тут напиши 3 рядка, це 5 складів, 7 складів і 5. Але ти вкладаєш туди душу, да? І от хокку від Віктора Бобиренка. Спіймався метелик у павутиння, як я у твої вії. Це і є хокку. Я, в общем, дуже лінивий. Так, до речі, вибачайте за такий довгий експромтик, але Я до чого? До того, що у журналістики є якісь стандарти. І ці стандарти я, наприклад, їх не зовсім дотримуюсь. Ну, я ж і не ряжу себе в журналісти. Але багато там, типа, всяких Сереж Лещенків, які рядять себе в журналісти, багато тих, хто там на плюсах там є, там, ну, не знаю, там Наталя Мосейчук, яка, по секрету скажу, вважає себе журналісткою. І там на плюсах багато таких, хто каже, та ми ж журналісти. Та ви що, <laughs> серйозно, з якого числа? От, але треба сказати, що авторитаризм, він завжди недолюблює іменно журналістику стандартів. І тому, хоч це в Україні, хоч на Росії, хоч в Китаї, де в Китаї там є тільки агентство Сіньхуа, це типа ТАСС Совєтського Союзу чи Росії, або там Уніан, як в Україні, да? От, або ж, ну, навпаки, це, ну, може бути там навіть у Трампа. От у Трампа новини, цитую, щонайменше 30 медіа відмовилися від нових правил Пентагону для роботи преси. І це провідні ЗМІ. Тут тільки перелік їх там: Associated Press, Bloomberg News, New York Times, Washington Street Journal, Washington Post, CNN, Fox News. Fox News навіть протрампівський Fox News сказав: ні. Пентагон намалював нові правила щодо доступу журналістів до інформації. І 30 провідних американських ЗМІ або телеканалів відмовились приймати нові правила Пентагону. Та що ж таке? Як, типа, ну, от, ну, як у нас Зеленський, як в Росії Путін, як в Китаї Сі Цзіньпін, і Трамп в ту ж саму гру грає, тому що авторитарним лідерам всігда, завжди не подобається, коли ЗМІ незалежні. І тому Суспільне, звісно ж, треба викинути з єдиного марафону. Але це ще не все. І от тут теж новина, ну воно якби не свіжа, але, ну, якби в тему. Да? Це ще новина за 15 жовтня. От. Українське національне інформагентство «Укрінформ», держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» і телемарафон «Єдині новини» вийдуть з-під Міністерства культури і будуть перебувати під управлінням Кабінету міністрів України. Тобто безпосередньо замикають на Свириденко, а Свириденко – це що? Це улюблена стюардеса Єрмака. Тобто все нам замикається на Офіс президента напряму. Тобто Ніяко, а ви про якусь там свободу слова чи що? Коли Українське національне інформагентство, телемарафон, все в управлінні Кабінету міністрів України. От я розумію, що навіщо створюються суспільні мовники там в Франції, в Німеччині, в Україні от створили. До речі, це була одна із реформ, яку просто через коліно Європа поламала, щоб ми створили це суспільне. Хоча на нього кидаються всі, кому не лінь, гризуть, ну чого, кому подобається суспільний мовник, який не контролюється з Офісу президента. А я вас увіряю, я от ще ж позавчора був там в цьому суспільному мовнику, не контролюється, і того його викинули з єдиного марафону. От, а ви уявляєте, якщо єдиний марафон під управлінням Кабінету міністрів України, і він що, не похвалить ні разу за день Кабінет міністрів України чи їхнього начальника <laughs> Зеленського Володимира Олександровича? Серйозно? І це свобода слова? Так от, за цю свободу слова, вірніше, в її відсутність, за відсутність свободи слова в Україні, нам і докоряє Європа, що кажуть, куди ж ви собрались в 28-му році вже вступати в ЄС, у вас з свободою слова щось же ж не те. Але я вас завіряю, мої шановні друзі, що у нас не те буде завжди, поки буде Зеленський. І от як ото, я не знаю, як Марк Порцій Катон, там, Карфаген должен быть разрушен, да, там, типа, чому? Так, Зеленський мусить піти з української політики, тому що ми ніколи не вступимо в ЄС. А я хочу дожити, я якби він уже сивий і не молодий, я хочу дожити до того щасливого часу, коли ми будемо в Європейському Союзі, повноправними членами в Європейському Союзі, там, де наш дім. От, але з Зеленським, який ментально не українець, не тому, що він не українець, Боже збав, а там багато і українців, які ментально не українці. Вони просто, вони ж в іншому кварталі росли, ніж ми. Ми ж росли в Україні, а вони в кварталі. От, тому вони ментально від нас відрізняються. Для них свобода слова зовсім не те, що для нас. Для них європейські стандарти – це тільки будівельний стандарт. Да? Там, типа, коли вони кажуть, там, типа, там, там євроремонт. Та ні, європейське – це не тільки про євроремонт, а це про європейські стандарти, в тому числі в засобах масової інформації. І я, Віктор Бобиренко, якщо я не вважаю себе журналістом, я і не лізу в журналістику. Я всього-навсього публіцист і трошки поет. От, вітаю вас, що ви мене дослухали. Вибачте за сумбур. <laughs> Будь ласка, вподобайки, коментарі, щоб це відео полетіло. Да? От, спонсоруйте, і якщо хтось там на спонсорство не готовий, можна там під описом цього відео є карточки, просто на карточку бабахнуть там 100-200 гривень і то хліб. Дякую вам і знаємо, що незважаючи на всю ненависть Зеленського до українських ЗМІ, незважаючи на всі їхні побрехеньки на єдиному марафоні, незважаючи на всі їхні дії, Україна тримається. Тримається фронт, тримається тил. Русняві не пройдуть. Ми переможемо по-любому. Но пасаран.